В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Ворог продовжує наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Та попри це українські захисники продовжують тримати оборону і давати відсіч окупантам. Тож, що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. Станом на понеділок, сьомого квітня, важка ситуація у Троїцькому, повідомляє військовослужбовець із позивним «Мучной». Це передостанній населений пункт перед адмінкордоном Дніпропетровщини, і ворог не припиняє атакувати його. Відбуваються танкові накати, згодом в опорники забігає ворожа піхота. Бої, за словами Мучного, точаться у східній частині села. Відновилися і зіткнення в районі сусідньої Котлярівки.
Якщо ворогу вдасться зайняти повністю Троїцьке, то оборона Котлярівки просяде, а боєпостачання буде під загрозою ударних Б П Л А росіян. Додатково вони перекинули шістдесяту бригаду та шістдесят сьому на ці ділянки, тому кількість штурмів зросте. До Дніпропетровської області залишається чотири з половиною кілометри.
Станом на восьме квітня військовий журналіст Богдан Пападін повідомляє, ворог намагатиметься окупувати південну частину Донбасу і вийти на кордони Дніпропетровщини до дев'ятого травня. Наразі окупанти підбираються до Дніпропетровської області в районі Троїцького. Військовий на псевдомучной повідомляє, що окупанти кидають на цю ділянку багато техніки. Активізувалися вони і в районі Котлярівки.
Для того, щоб е, стабілізувати м, ділянку, ці, цю ділянку фронту, е, потрібні і контрнаступальні, контратакувальні дії е, з боку Збройних сил України. Е, поки що е, це тільки є локально і, м, звичайно, що є певні успіхи. Е, я думаю, що про них вже трішки пізніше будуть, буде більш е, інформації і в соцмережах, зокрема. Але, звичайно, що поки що ворог тут має е, стратегічну ініціативу.
У вівторок у стані середньої важкості у лікарні залишаються троє поранених внаслідок обстрілу Новопавлівки. Це двоє жінок та чоловік. Нагадаю, росіяни завдали ударів чотирма кабами по центру села шостого квітня. Пошкоджено адмінбудівлю, гараж, майже десяток крамниць. Постраждалі кажуть, все сталося раптово. Одна із пацієнток розповіла, вона із чоловіком саме приїхали по хліб до магазину, як почався обстріл.
Вже будемо їхати відсюди. Шок. Тоді стало відходити, прийшло розуміння того, що це могло бути вже все.
Як ви зараз себе почуваєте?
Хорошо вже, лучше. Радю своїм землякам їхати в безпечні місця.
Їхати?
І ми так думали, що нас мине, а воно не минуло.
Об'єм поранення Розмір, він відноситься до важких поранень. Це сквозное осколочне ранення. Кровотечі нема, угрози життя нема.
І вночі восьмого квітня російська армія атакувала Дніпропетровщину безпілотниками. Оборонці неба знищили одинадцять з них. Житлові квартали Дніпра вчергове опинилися під масованим обстрілом ворожих дронів. Повідомили про п'ятнадцять постраждалих. У місті пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків і п'ять багатоповерхівок. Понівечені майже два десятки авто.
Ударной волной попала туда, на парковку. С парковки ударной волной снесло все окна, что здесь, что на кухне. Там.
Ви на якому поверсі мешкаєте?
На, на втором.
Угу. Ви були вдома?
Е, я дома не був в цей момент.
Хто був вдома?
Е, Ну, була жінка тут, ну, моя мати.
Не постраждала?
Е, постраждала.
А що з нею?
Ну, осколок попа- по- потрапив в живіт.
Вона зараз в лікарні?
Вона зараз в лікарні, да, в реанімації.
Угу. А розкажіть, будь ласка, де вона була?
Е, Вона була, я точно вам не скажу, ну, це, цього я не знаю.
Як ви дізнались?
Ну, я про це мало це що знаю. А дізнався про це, тому що вона мене і не брала.
А що на ку- Давайте ще пройдемось, покажіть, що у вас на кухні тут.
Давайте подивимося. Тут обережно стекла много.
Угу.
На кухне больше пыль. Тоже вот окно повыбивало волной, посносило все вот стекла на полу все.
А батько щось хтось був? Чи мать?
Батько ніхто не був, ну, тут була тільки одна мати, все.
дев'ятого квітня тактична група «Вугледар» оприлюднила. Росіяни великою колоною поперли на Богданівку. Рух окупантів відбувався в різний час із різних напрямків. Було чотири комбіновані групи. Пішки, на багі, мотоциклах, бронеавтомобілях, Б М П і танках. Кожна мала певне призначення та завдання. А ймовірним задумом операції ворога був прорив або знищення української оборони та захоплення Богданівки, Троїцького та Горіхового. Це останні населені пункти перед адмінмежею Дніпропетровщини.
Російське військове керівництво, певно, вважало, що розробило детальний, прагматичний та хитрий план, але не врахувало кількох факторів – української розвідки, яка виявила усі групи, прекрасної взаємодії та координації між підрозділами, а також досвіду і мужності українських воїнів. І як наслідок, жодна з чотирьох груп навіть не дісталася до позиції української оборони.
Тим часом ресурс Deep State повідомляє, що ворог просунувся в районі Надеждинки. Там він намагався рухатися в бік Котлярівки, що межує з Дніпропетровською областю. А от на півночі Покровського напрямку, пише воїн на псевдомучной, ворог не полишає спроб просунутись в напрямку траси Дніпро-Покровськ. Окупанти по двоє-троє намагаються рухатись у бік Удачного. Такі групи наші воїни помічають і вчасно ліквідують.
Екіпірування у них добре, значить, завезли якихось спеців. Отказничків вони одразу обнуляють, інші пруть далі, знаючи, що їм гаплик. Також наші козаки наполегливо працюють по населеному пункту Вовкове. Ефпівішками були уражені двоє росіян. Інші двоє на мотобайку теж зловили хедшот. Бойова робота триває.
десятого квітня ворог атакував Дніпро ракетою «Іскандер». На місці удару виникла масштабна пожежа. Росіяни прямим влучанням знищили частину складів «Біосфер Корпорейшн», виробника товарів для дому та особистої гігієни. Засновник компанії Андрій Здесенко розповів, що загинув співробітник фірми. Троє постраждалих. І тривають бої на підступах до Дніпропетровщини. Ворог намагався просуватись у бік Успенівки. Втім, наші сили оборони цьому завадили, повідомляє військовослужбовець із позивним «Мучной». Крім того, росіяни не припиняють атак на останні перед кордоном Дніпропетровської області населені пункти.
Бої тривають на підступах до Котлярівки зі сходу. Нашим бійцям треба витримати накати, бо потім йдуть посадки, балка і кордон. Також противник намагається розвинути успіхи у Троїцькому, щоб вийти на Горіхове. Ситуація дуже складна на цій ділянці. Росіяни застосовують мотолиги, щоб швидко висадити м'ясо. Так само танчики, але їх вже стає менше.
Більшість прогнозів говорить про те, що Росія готується ще до одного наступу. Основна ціль поки що для Росії – створення буферних зон на півночі, схоже так. Ну і спроби просунутися повністю до кордонів Дніпропетровської області, ну, до кордонів Донецької області, так, щоб, так, щоб зафіксувати те, що в них написано в Конституції.
Станом на одинадцяте квітня ситуація на фронті загострюється. Російські війська активізували наступальні дії на Покровському напрямку, намагаючись прорвати українську оборону. Основною ціллю ворога є Новопавлівка, зазначає військовослужбовець на псевдомучной. Тому цей наступ може стати плацдармом для виходу на кордони Дніпропетровської області. Аналітики Сі Ен Ен зазначають, контроль над частиною регіону може стати козирем у майбутніх переговорах. За даними Deep State, до меж області залишилось лише шість кілометрів. Мешканців прикордонних громад вже евакуюють. Ми говорили про хроніку наступу ворога на Сході впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!